Стояти на сторожі закону та спокою громадян. Саме цьому кожен із цих людей, тепер ветеранів міліції, присвятив не один рік свого життя.
Якби можливо було зараз повторити це все, я би з радістю согласився і ще більше б служив.
Звичайно, була юність, була романтика і, і були безсонні ночі. Я більшість працював в карному розшуку, і це мене заманила, ця служба. Я не, не бачу другого шляху.
Зараз їм на зміну прийшли молоді та перспективні. І одних, і других сьогодні зібрали у приміщенні обласного управління внутрішніх справ. Тут напередодні професійного свята підбивали підсумки річної роботи та привітали колег.
Цей рік став справжнім випробовуванням для кожного з присутніх тут на професійність, мужність, міцність духу, відданість інтересам держави і наших співгромадян.
Хвилиною мовчання згадали двадцять дев'ять земляків-правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. На святкування до міліціонерів завітали посадовці краю, відзначили високу професійність і відданість обов'язку правоохоронців області та подякували за сумлінну службу.
На вас покладена відповідальна місія. Ці слова без перебільшення потрібно адресувати саме працівникам міліції, людям, які свідомо обрали свою професію, захист закону.
Як і сьогодні, так і в усі часи ваша служба була позначена благородством та вірою людей у утвердження верховенства закону та справедливості у нашій державі.
Хотів би всім подякувати за службу, тому що традиційно критикувати є кому, але коли приходять якісь складні, все рівно громадяни звертаються до вас і ви завжди йдете на допомогу.
Серед гостей цього разу був радник президента України з гуманітарних питань Володимир Зубанов, який презентував в краї загальнонаціональний проект і принагідно потрапив на свято до міліціонерів. За традицією, кращим з кращих вручили цінні подарунки, а деякі правоохоронці одержали позачергові спеціальні звання.